Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Ну що, друзі, буквально вчора ми з вами на цьому каналі розмовляли про те, що вся ця херня навколо цього мирного плану, цих танців з бубнами навколо Трампа, скоріше за все, якась пастка, і на тобі ми з вами отримали підтвердження цього. Сьогодні ми з вами поговоримо, яку пастку зробили Дональд Трамп разом з Путіним. Так, вони цю пастку розробляли разом. Коли і як вони все це обговорювали, ми з вами також сьогодні про це поговоримо. І чи вдалося їм піймати Зеленського, піймати в Україну в цю пастку, ми також з вами прямо зараз про це поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу вас попросити, будь ласка, підтримайте мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. На цьому каналі ми з вами обговорюємо правильні речі і робимо правильні прогнози. І ми тут називаємо речі своїми іменами. Тож, будь ласка, підтримайте мій канал. І не забувайте писати коментарі. А нагадую вам, всі ваші коментарі зараз перекладаються англійською мовою, і в Америці, і в Канаді читають ваші коментарі. І ваші коментарі потрібні людям. Тож пишіть, будь ласка, все, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговоримо. Тепер давайте повернемося з вами до цього так званого мирного плану, до всіх цих танців з бубнами навколо Трампа, навколо його банди. Так, навіщо він потрібен був? Навіщо потрібно було визивати Зеленського в Майамі? Зараз це стає вже більше зрозумілим. Так, ну після цієї заяви, що Україна нібито атакувала резиденцію Путіна на Валдаї, і тепер Росія переходить, Росія все змінює. Це все звенья одного ланцюжка, так? Тобто я впевнений, що під час свого візиту до Москви Кушнер разом з Вітьковим вони обсудили деталі цього плану з Путіним. І потім, коли вже перед зустрічю з Зеленським Трамп зізвонився з Путіним, вони просто підтвердили, що вони йдуть саме по цьому плану. В чому заключається план? Знову кажу, що на сьогоднішній день Трамп є адвокатом дьявола. Так, Трамп примкнув до осі зла. Єдине, що хоче зробити Трамп, це відмити Росію, відбілити Росію, відмити, узаконити Путіна, узаконити цю війну і зробити так, щоб нібито світ знову прийняв до себе Росію і відкрив всі двері перед Путіним. Це єдине завдання Трампа. Заради цього він зараз розвалює Сполучені Штати Америки. Заради цього він буде розвалювати всі інші цивілізовані країни. Його єдина мета – допомогти Путіну виграти цю війну і допомогти Путіну повернутися в нормальний світ. Так, узаконити всі ті Злочини, які створили росіяни і які створив Путін. І що тут відбулося зараз? Ну от подивіться, це кому сказати, так? Це просто сміх скрізь сльози, знаєте. Давайте собі уявимо таку ситуацію. Насильник нападає на дівчинку, на дитинку, десь на вулиці, намагається з нею створити страшні речі, так? І тут дитинка з розвороту б'є його в пах, щоб для того, щоб відбитися. І насильник біжить в поліцію і починає жалуватися поліцейському, що ось, ну на тобі оця та жертва, дитинка не дала над нею познущатися, а вдарила мене в пах. Навіть якщо б це було саме так. Да? Ну, це аналогія того, що відбулося зараз з цією атакою. Перше, я в житті не повірю, що Україна зробила би таку атаку, тому що, ну, <laughs> українці, вони ж не ідіоти, так, вони чудово розуміють, що своїми дронами цими вони нічого не зможуть зробити желізобетонним цим конструкціям, тому що там бункер іде на метри, кілометри вниз, так, все залито там такими бетонами, що там і бомбами американськими хрен проб'єш, мабуть, а запускати тобі тоді ці свої вертольотики, маленькі самольотики зі 100 кілограмами взривчатки, ну, я думаю, що це треба бути ідіотом. І українці не ідіоти. Українці вже довели, що вони набагато умніші за всіх цих йолупів, так, вже скільки зубів пообламали. І це руде чмо, і це плешиве чмо об українців і об українського президента, і в цей раз також обламає, так? Тому вірити в те, що Україна організувала такий нальот, ну це ідіотізм, так? Це перше, на що треба звернути увагу. Друге, на що треба звернути увагу, це чмо, руде чмо. Це навіть не чмо, це мудозвон такий, що просто мене слов не вистачає, так? Навіть під час свого інтерв'ю, як він забрехався. Спочатку він сказав, що а ні, я ще нічого не чув про те, що Україна напала на Рашку. Потім буквально через хвилину він каже, так, мені Путін це розповів вже зранку. І потім він каже, ну так, це гарно, що я не дав їм томагавки. І ось це те, що він сказав, що це гарно, що я не дав їм томагавки, і це відкриває всю цю ціль всієї цієї калатнечі, так, навколо мирного плану цього, мирного договору і за запрошення Зеленського туди до Сполучених Штатів Америки в Майамі. Все це робилося тільки заради цього. Тобто треба було узаконити зараз, узаконити перше, чому Сполучені Штати Америки не допомагають і не будуть допомагати Україні. Ну, типа, ну, вони самі винні, так, бачите, ми тут працюємо, домовляємося за закінчення війни, а вони вон що роблять. Вони ж нічого собі, вони посміли насильника вдарити в пах. <laughs> Да? Ну, це просто, це маразм. І це руде чмо разом з плешивим чмом, вони намагаються, вони впевнені, що це проштовхнуть і це пройде, так?
І друге, заради всього, чого це все було зроблено, для того, щоб тепер не вводити додаткових санкцій проти Росії. Ну, типа, Росія тепер вже буде бомбити Україну у відповідь на те, що Україна намагалася бомбити цю резиденцію. А нічого, що Росія вже 4 роки бомбить Україну. Росія знищує дитячі будинки, Росія знищує дитячі лікарні, Росія знищує житлові будинки, багатоповерхові будинки, знищує цивільне населення, вбиває українців. І все це робить вже протягом 4 років. Це нормально, це для Трампа нічого не варто. Це для Трампа не страшно. Нехай Росія це робить. А от Україна, ну як же вона посміла вдарити у відповідь, відповісти насильнику, загарбнику, злочинцю, так? Ну, цього Україні робити не можна, тому ми тепер Україні допомагати не будемо. Це така логіка, це єзуїтська логіка, це тупий єзуїтський план цих двох старих мудозвонів, Рудого і Плішивого, так? І вони сподіваються, що це спрацює, але дивлячись на все те, що відбувається, і я вам казав, пам'ятаєте, вчора я вам казав про Марка Карні. Це не дарма Марк Карні підготовлював Зеленського до цієї поїздки, до цієї бесіди з Трампом. І не дарма Марк Карні, він у нас класний, він молодець, дав інтерв'ю саме вчора, в якому він звинуватив Трампа в тому, що Трамп не дотримується своїх угод, і що будь-які підписи з Трампом, будь-які угоди з Трампом – це марна трата часу та паперу. Тож це все виглядає зараз, ще раз скажу, як тупий план, який був заздалегідь обговорений, заздалегідь підготовлений обома, так, і Трампом, і Пупкіним. Тобто ці два старих мудозвони розробили цей план для того, щоб загнати Україну в пастку, для того, щоб загнати Зеленського в пастку. У Зеленського і України, на жаль, немає іншого виходу. Так? Тобто Зеленський не може відмовитися, Україна не може відмовитися. Україна не може зараз сказати, слухай ти, Сполучені Штати Америки, йди лісом, завали своє хлібало і сиди там і ананіруй на свого рудого чувака. Так? Тобто Україна не може так сказати і послати Трампа. Україна вимушена грати в цю гру. А Рашка разом з Трампом тепер будуть намагатися це використовувати проти України і проти українців, і проти Зеленського. Це треба розуміти. Чи вдалося їм піймати Зеленського, вдалося їм піймати Україну в цю пастку, я в цьому сумніваюся. Ну, зараз поки ще рано щось сказати на цю тему, але я думаю, що це не вдалося їм. Ну, принаймні, європейці, канадці все це чудово розуміють. Чи схавають це американські реднеки? Ну, вони там вже оскотінюються, стають такими ж самими, як і рашки в Рашкастані. Знаєте, там досить швидко йде Обидлювання і перетворення реднеків в скота, такого, знаєте, безсловесного, безхребетного скота. Можливо, і вдасться, можливо, я не впевнений. Я сподіваюся, що нормальні люди в Сполучених Штатах Америки все ж таки зможуть відбитися і від цієї брехні, і довести, що Трамп і що Путін працюють разом, і що це була провокація. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі вболівати за Україну. Знову кажу, все це чудово зрозуміло, чому Україна вимушена грати цю гру. Але хочу вам нагадати, що це руде чмо разом з цим плішивим чмом вже 4 роки обламують зуби об Україну, об українського президента. І, ну, Зеленський, він таких шакалят, він вже давно висрав все те, що вони зараз намагаються з'їсти. Так? Тобто, ну, Зеленського і українців їм так просто не обвести вокруг пальця. Тому давайте ми з вами будемо разом болювати за Україну, будемо уважно слідкувати за тим, що відбувається зараз навколо всього цього. Давайте з вами будемо діяти по старій перевіреній схемі. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Це дуже важливо. Підтримайте мене, поставте обов'язково вподобайку цьому відео. І напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. Принаймні, напишіть своє послання до американців, до американських реднеків і до американців, які ще не розучилися працювати головою. Надайте їм інформацію, так, поділіться з ними вашими думками. А я, як завжди, буду вам надавати класну, цікаву інформацію на цьому каналі. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!